Ось цікава річ, незрозуміла, підкинули нам такі сумку з іконами, як бачите, матронушка московская з одного боку, з іншого Ніколай Святугодник. Бачите, як вони змішують Ніколая Угодника з цією святою блаженною Матроною Московською. Їх тут багато. Матрон цих ну, дуже багато, ціла упаковка. А, я не знаю, з якою ціллю взагалі вони це все робили, підкидували нам. Але однозначно ці <clears throat> матрони в нашому храмі <clears throat> продаватися московські не будуть ніколи. Якщо навіть хтось вирішив пожертвувати знову матрони московські, уявіть собі, ще один пакет з матронами московськими. Ось один, ось другий. Матронушки московські. Це якась, я думаю, все ж провокація. Ну тут, от бачите, такі ангел-охоронець. Це нормальна православна ікона Крещення Господні. <clears throat> Ну, от ще Крещення Господнє. От, Пресвята Богородиця, Миколай Чудотворець. От. Іконка. Мученики Гурія Віві Самон. Далі у нас <clears throat> нормальні ікони. Пресвята Богородиця. Декілька іконок. Отакі іконки Пресвятої Богородиці. Це вже така зашарпана, видно, десь, ну, не нова ікона. Святе сімейство, таке вже, бачите, а-ля католицький стиль. <clears throat> Богородиця. Ну, це ікони Богородиці, спасі і сохранення, упиваема чаша, тут різні. Бачимо. Ну от, Господь Саваоф. Але бачите, вони, вони БУ, вже тут ржаві такі. Все, здувшися. Хоча, хоча вони в поліетилені запаяні, але, мабуть, дуже довго лежала ця ікона. <clears throat> Теж Пресвятая Богородиця. І начебто вони нові, але, але десь дуже довго лежали, дуже довго зберігались. Що це взагалі може бути таке? Тут безліч ікон, дуже багато різних Богородиці. Ну, така ікона. Хто це, з якою ціллю це все залишив? Можливо, пожертва на церкву. Бачите. Таке враження, що це тут знаходилось дуже... Десь воно лежало дуже-дуже довго. <clears throat> Дуже довго. Можливо, років десять-п'ятнадцять зберігалося. От.
Знову матронушки московські і так далі. Величезна кількість ікон. От навіть такі. Розбита от ікона. Ага. Ага. Иверская Божья Матерь, покровительница ангела-хранителя. Чи що це? Освящено, якийсь навіть штамп стоїть. Освящено. Бачите. Розбита ікона. Ось ціла купа ікон. Багато Богородиці. Але всі вони не нові. Ви бачите, в досить такому вже стані. Тому якщо, ну, основна маса матронушок московських, ну що, знову матронушки московські. Справжнє нашестя матронушок московських на наш храм. Хто з якою ціллю, знову матронушка московська, ви не повірите. От такі вже. То в такому варіанті, от таких варіантах матронушка московська. Тут ось дивіться. Семистрільна ікона, невпиваема чаша, Остробрамська, Казанська. От різні різні ікони Богородиці маленькі. От такі. <clears throat> Якщо хтось щось знає, от, бачите, стільки у нас ікон залишили, ну, орієнтовно десь це в суботу було залишено, ким, незрозуміло. Поки вони полежать в храмі, от потім будемо думати, що ж з цими іконками робити. <clears throat> Московські матронушки однозначно. Ми десь, я не знаю, зал-, ну, передавати їх російській церкві, де вони вважають, ну, Матрона Московська вважається святою, ми не станемо, не знаю, подумаємо, що взагалі з тим всім робити.